Коли ти є, мені так легко, з тобою радісно мені, ти мій Господь, і ти це знаєш, з тобою легко на душі. Проходиш ти, як мені тяжко, ти поруч завжди в скрутну мить, за руку ти мене тримаєш, ти мій Спаситель дорогий. Ти той, хто друг завжди є вірний, не осудиш, не осмієш, завжди ти поруч, батько милий, з тобою легко на душі мені. Я знаю, батько мій єдиний, ти не покинеш ти мене, життя за мене ти віддав, тоді розп'ятий на хресті, ти в муках адських так страждав, прощав в муках помирав, і кров твоя ручом лилася, а ти любив і знов прощав, гріхи мої твої розп'яв, мої тебе розп'яли, на хрест повісили вони. Скажи, Господь, чому так сильно ти полюбив цей грішний люд? Скажи, Господь, за що ти простив ти гріхи народу усього? Любов велика і безмежна до кожного вона твоя. Де взяв ти стільки ласки, яку ти кожному даєш? І дякую тобі, Спаситель, за те, те, що друг у мене є, який підтримує мене в цю мить. Біду відводиш від мене. Я дякую за все тобі, за кожну рану, кожен день, що ти у мене.